За 6,5 років перебування під слідством волинянин має отримати більше ніж 600 тисяч гривень. Таке рішення виніс Луцький міськрайонний суд. Мовляв, чоловік поніс моральні страждання через порушене кримінальне провадження і надання йому статусу обвинуваченого. І тепер йому винна держава. Трагедія сталася у 2017 році на Волині. За процесуальними документами водій «Рено» не дотримався безпечної дистанції, ніби в'їхав у «Мерседес Спринтер», який перед ним загальмував. На «Мерседесі», що їхав попереду, не було й подряпини, а от передній бампер у «Рено» мав пошкодження.
Допитаний у судовому засіданні обвинувачений вину у інкримінованому йому злочині не визнав. Дав показання, що того дня потерпілий сів у його автомобіль на задній ряд сидінь та був пристебнутий ременями безпеки. Перед в'їздом у місто Луцьк змушений різко зупинитись у зв'язку з тим, що попереду різко зупинився інший транспортний засіб. Свій автомобіль купував вже з пошкодженнями та будь-якого зіткнення не було.
В результаті такого гальмування у пасажира було зміщення двох хребців із пошкодженням спинного мозку. Від отриманих травм чоловік помер у реанімації. Всі учасники справи давали показання, які не збігались із самого початку. Ось як ситуацію висвітлив обвинувачений.
Побачив, що потерпілий лежить на землі і у нього йде кров з носу. Як саме і коли впав потерпілий, не бачив.
Водій «Мерседес Спринтер» стверджував, що перед ним різко зупинився автомобіль на іноземній реєстрації, і він також загальмував.
Із салону почув звук удару. З водієм авто, що було позаду, обдивились свої транспортні засоби. У його автомобілі пошкоджень не було. Після відкриття дверей заднього автомобіля побачили чоловіка, у якого на лобі була кров, який сидів між сидіннями.
Ускладнювало слідчі дії те, що водії переставили свої автівки на узбіччя. Мовляв, щоб не заважали руху на дорозі. Однак слідчий при візуальному зіставленні автомобілів дійшов висновку, що пошкодження на транспортному засобі обвинуваченого утворились від форкопу «Мерседес Спринтер». Водія ще 4 роки тому суд першої інстанції визнав винним і призначив виплату моральної шкоди потерпілим матері і сину трохи більше ніж 100 тисяч на двох. Однак, як з'ясувалось у вересні цього року, водій, у салоні якого бідолашний пасажир зазнав смертельних ушкоджень, отримає від держави 600 тисяч. Це моральна шкода через те, що він незаконно перебував під слідством і судом. І додатково 40 тисяч компенсація на правничу допомогу. Кримінальне провадження пройшло всі інстанції. Верховний суд поставив крапку. ДТП, тобто зіткнення, не доведено, водій виправданий.
Ніяких санкцій, навіть адміністративних, за те, що переставили автівки на узбіччя, не дочекавшись правоохоронців, на водіїв не накладено. До виправданого застосовувався запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, хоча і не тривалий час, однак, як вважає водій, це обмежувало його в користуванні конституційними правами. Таким чином, будь-хто, чия вина не доведена, має розраховувати на гарантований мінімум – 8 тисяч гривень за один місяць перебування в статусі підозрюваного чи обвинуваченого. Отже, винних у смерті чоловіка немає.
Вивчивши рішення суду у цивільній справі, прокурори ухвалять рішення про доцільність апеляційного оскарження.
Ольга Ганич, телеканал Аверс.